Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atom F одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Всім привіт, друзі, з вами знову я Атом. Ну а поки я кручу оцей кейс, який дається по промокоду atom F сімдесят сім за депозит від п'ятисот джипоінтів, я швиденько розповім, в чому якби полягає ідея цієї рубрики. Мабуть, ви по прев'юшці вже зрозуміли. А саме ідея полягає в тому, що я маю дійти до платінового кейсу за тридцять дев'ять тисяч джепоінтів і відкрити його. Я не знаю, коли в мене вийде це зробити, адже от по, по факту мені треба апгрейд зробити на сорок тисяч. Це жесть. Це жесть, я думаю. Тому м, починаємо. Сьогодні перша серія, баланс такий. Так, мене цей кейс якось підвів сьогодні. Ну, цей прокрут конкретно, який був з самого початку, тому я зроблю ще один прокрутик, але, блін, не факт, що воно, ну да, воно поганенько видало, хоча п'ятсот дев'ятнадцять не такий великий і злив вийшов. А, так, хочу контракт зробити ось таким от чином, пам, п'ятсот тридцять вісім. Я думаю, я буду іноді змінювати тактики, наприклад, по факту, якщо в мене дроп за чотириста, я можу його апгрейдити якраз таки на сорок тисяч під одновідсотковий ша-, ну, шанс, але це вже якщо, ну, прям ідейок не буде в мене. І, судячи з усього, перша серія, ну як вам сказати, така собі, така собі буде. Хоча ще не факт. Давайте Summer Sunset я відкрию. І також можна ще завітати в Battle Cases. Так, якщо я не помиляюсь, це або стільки ж, або... Так, це приблизно така ж сума, ладно. Можна е, пляжний чил відкрити, трошки кейс вже подорожче він коштує цей. І випадає... Угу, випадає дуже погано все. Окей, ще раз. Я думаю, можемо собі дозволити. Нам головне, в принципі, на безкоштовні кейси нафармити. І оце, до речі, дві тисячі шістсот навіть. Окей, nice. Ем, завітаю я от сюди в Battle. Так, Create Battle і хочу поставити, ну, наприклад, цей кейс, оцей красивий Berry Fresh і, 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 і Kraken. тисяча п'ятсот буде коштуватиме, коштуватиме цей батл. Так, додаю двох рандомних ботів і дивлюсь, що випаде.
Так. А, ну, перший. Ага, зрозумів. Зрозумів. А, так, ще раз крутиться. І. А, ну все, чел виграв. Ну, звісно, цей кейс зараз може все вирішити, але. Суть... Ну, я виграв, до речі, тут, але чи цього не вистачить, так? Так. А, вистачило! Це виста... Тисячу. Буквально зовсім трошки. Які ж тут батли бувають такі цікаві дуже. Так, я камбекнув, в мене п'ять тисяч. Так, що можна відкрити з таким балансом? Можливо, давайте refresh спочатку відкрию. Отак, п'ять кейсиків. М, і може щось. О, калаш, це дуже гарно. Може ще щось, щоб окупився я якби, ні. Угу, ні. Бо. Так, я витратив набагато більше. Окей, дамо, да, да, буду давати другий шанс, коротше. чотириста, nice, чотириста шістдесят, nice. Ну, сто шістдесят таке. О, оце, оце вже о. О, скільки ця МПшка коштує? Чому я перший раз її бачу, до речі. Так, в мене шість тисяч баланс. Пропоную ризикувати. Ну, як ризикувати? Просто трошки з- підвищувати, якби, ставочки. Так, і в кінці, угу, в кінці випадає таке собі, але от трошки сейвить оцей П двісті п'ятдесят. Я міг злити набагато більше, якби він би не випав. тисяча сімсот, nice, може ще щось. Ну, баскіл, окей, це нормально, це чотири чотириста, м, окуп є невеличкий, пропоную ще раз відкрити, чом би й ні. І, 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 maybe. Так, о, емочка, о, Deagle, nice, це те, що, це шість ка. Мені цей кейс починає подобатись. Дуже починає він подобатись мені. Може, дивіться, о, ще. Ого, стоп, стоп. Е, я хочу один експеримент зараз провести. Можливо, це буде помилка, але три, три людини. А, ну ладно, отак, три людини. І просто п'ять цих кейсиків ми зараз відкриємо з двома ботами. Ай-яй-яй, скільки ж я винесу, якщо, звісно, виграю? чотири тисячі. Ой, будь ласка, боти, може, ну, можна мені злитися? Якби? Так, перший кейс полетів. Та, а, ну ще три секунди чекаємо. Раз, два, три, бам-бам. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там найсвіжіші новини і інформація щодо моїх нових промокодів. Перше я виграю. Головне, щоб їм не випала, ну, якась емочка. Nice, це я теж виграв. Стоп. Стоп, стоп. А це може бути гарною заявкою щодо. Так, ну тут фігня всім випадає, нормально. Ну, мені не. Окей, будь ласка. Просто в кінці не підвести. Блін, ну тут не мені. Ну, окей, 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 окей. Різниця між нами є. Зараз все вирішиться, але думаю, що я. Так, nice, я виграв. Просто сюди. вісім тисяч плюс п'ятнадцять к в мене є вже. Це перша серія, якщо що. Так, оце на про всяк випадок залишу.
Може, балансом на наступну серію, бо я не впевнений, що. Блін, апгрейд дуже небезпечно йти. Не зрозумійте мене неправильно, але м, це ризиковано буде. Тому я краще Battle Scarred кейсик відкрию, може, випаде щось. Ну, цікавеньке, блін. п'ятнадцять фріспінів це було б жорстко, але Deagle це. А, ну це та ж сума, ладно. А, можу змінити, в принципі, кейсик. Black and White тепер відкрию. І сподіваюсь, що. Ну ні. Ну давай хоча б за дев'ять тисяч п'ятсот, я просто ще раз тебе відкрию, ні? Я зрозумів, три тисячі, я зрозумів. Натяк. Так, відчуваю. Відчуваю, що цей кейс зараз просто видасть щось дуже. А, ну, ц... я не знаю, скільки це. Це, по ідеї, да, це три тисячі вісімсот, ладно. Ладно, п'ять. Угу. Давайте просто платіновий відкриємо, може, щось випаде з нього круте. А, триста чотирнадцять. А з цього скільки випаде, цікаво? З цього може і дорожче випасти зараз. Так, і Royal докотить, докотилось. Це сімсот або навіть більше. Так, це сімсот. А, ну, давайте ці вже повідкриваю. Пам-пам. Так, а, випадає. Ага, Сідміт, окей. Окей, продаємо це. І шість тисяч сімсот в мене є. У мене є шість тисяч сімсот джепоінтів. Оцей кейс я не хочу відкривати, тому що два останніх рази, коли я його відкривав, мені е, випав оцей калаш окупний. Ну ладно, може, зараз він теж випаде. Прикиньте, три рази поспіль в, цього, в цьому кейсі цей калаш випаде. Це буде просто жесть. Будь ласка, за десять тисяч. Треба Golden Coil за. Ну, хоча б так, хоча б так, шість тисяч вісімсот, Red. Red. Може, треба було в батл піти, не в батл ризиковано. В батл дуже ризиковано, хоча шанс він якби є. М-ка ця скільки тут? десять к. Nice, десять тисяч є. А, так, або Black and White. Ні, ні, ні. Дивіться, оцей кейс видав більше, значить, ну, ніж Black and White, значить, і зараз він видасть щось дуже. А це дійсно непогано, бо це двадцять дві тисячі. Nice. Well-worn тепер летить. Прикиньте, за першу серію зараз просто легко дійду. Просто легко. Ну, дивлячись від якості, він може і дуже дорого, і дуже дешево коштувати. Ну, він вісімнадцять, ладно. вісімнадцять все одно не так погано. А, хм-хм. Так. А, Black and White, let's go. А, я хочу з нього вибити зараз щось круте, бо він має повернути мені. Угу, зро... А, зрозумів. дванадцять к відкатує мене. Мене відкатує. Угу, окей. Так, ось таке. А, не вистачає. Угу.
Е, п'ять агентів для розігріву за шість тисяч. Відкриваю перший фігня, другий фігня. Блін, оцей агент було б непогано. Ну, оце, до речі, теж норм. Це шість тисяч сімсот, nice. А давайте контракт. Давайте контракт на шість тисяч сімсот. В принципі, перша серія, чом би й ні, може зараз запульне мен- мене, дасть хоча б тисяч. Ну, на, на, триста, зрозумів. одинадцять є. Пропоную знов піти відкрити. Ні, фастом не буду. Фастом це вже недоречно буде. Так, відкриваю перчатки. Ну, ці рукавиці вони від якості, але вісім тисяч це. А, вісімнадцять! Що це? Що за якість? Minimal Wear, да, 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 вони просто набагато дешевші. Давайте я навіть подивлюсь. Ну от вісім тисяч Battle Scarred би коштувала. Так, рівно двадцять к в мене є. Е, може це знак, те, що треба відкрити один Well-Worn за двадцять тисяч, і може я щось, ну це вісімнадцять к, але може якість якась непогана. Це тринадцять тисяч, зрозумів. Зрозумів. Так, і думаю, треба йти all-in ом. Тому, або, так, елітний, елітний ми поки що притримаємо. Е, дивіться, в чому полягає мій план. Я зараз create battle і просто додаю один червоний кейсик в нього. Рівно один. Хоча, давайте цей, давайте цей кейсик. Тут або все, або нічого. Буде насправді прикольно, якщо я виграю, але чувака випаде, ну, типу, повна фігня, і я навіть, ну, буду в мінусі. Хоча це маловірогідно. Зараз чувакам, я думаю, просто випаде просто щось дуже жорстке. Наприклад, це хто? Я не знаю. Nice! Я думав, просто в мене прям фігня-фігня, а в мене не фігня, не фігня. Скажемо так. Ой, мені це подобається вже. Е, пропоную відкрити ножовий кейс. Let's go. Давайте фастом вже. Може, наваха. Угу. І от зліва дивіться, що було. Ну ладно, неважливо. Так. А, оцей кейсик. А, сімнадцять тисяч нема. Blue тоді. Тоді blue. п'ятнадцять п'ятсот. Let's go. Будь ласка, перша фігня, друге. Друге норм. А, ні, перша теж норм. двадцять два, двадцять три тисячі. Let's go. Друга спроба. Silver Knife Case. І якщо що, якщо мені випадає щось дуже ж- Ну, знов наваха. Ти ти приколіст взагалі? Окей, зрозумів, зрозумів. Натяк цілком. п'ять агентів ось так летять. Пам. п'ять дев'ятсот, ще п'ять. А, один, ладно. Блін, фріспінчики. Фріспінчики треба. Фріспінчики дуже треба. Окей, контракт ще один. Пам-пам-пам. Let's go. шість. Апгрейд. дві тисячі. дві тисячі, зрозумів. Давайте спробуємо на двадцятку вкинути. О, не на двісті тисяч, на двадцять. Отак от. Може, випаде.
Ну, скоріш за все, вже ні. Вже ні, на жаль. Ладно, дев'ять к. дев'ять к можна відкрити, значить, е- Green Case. Блін, ця серія вже затягується, але може зараз мене. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, походу, на цьому все. Я не буду це докручувати, краще це залишиться на наступну серію. Все, всім дякую за перегляд цього відео і до нових зустрічей.